28 червня з нагоди святкування Дня Конституції України та Дня молоді в Борисполі відбулися змагання з міні-футболу. Вибороти першість намагались учасники з 25 команд міста та району. Директор Центру спорту та фізичного здоров'я населення Микола Костянець розповів про систему, за якою відбувалися змагання.
Це міні-футбол, де грають по 6 чоловік з кожної сторони, і можна робити ще 4 заміни. От, і грають вони по олімпійській системі, ну, як сказати, олімпійська система – це на виліт. Команди грають по 20 хвилин, яка команда програє, вилітає.
Голкіпер дворової команди «Локомотив Бориспіль» Роман Губрій каже, що футбол – це його хобі. Жага до перемоги об'єднує хлопців та зміцнює бойовий дух. Після 20-хвилинної атаки воріт Роман поділився враженнями.
Ну, сложновато. Мы, ну, скорее всего, самые младшие на турнире были вот сегодня. Было очень сложно играть против таких вот, ну, старших. Я, ну, хорошо стоял на воротах, так неплохо отбивал, помогал своей команде. Я полностью доволен.
Денис та Влад грають у команді ФК «Бориспіль», тренує хлопців Віктор Гайдук. Вони розповіли про стратегію, що має допомогти команді здобути перемогу.
Ну, команда у нас хорошая. Собрали из школы все. Все игроки школы. Вратарь новенький, хороший. Думаю, выиграем.
Ну, мы делаем ставку на одного нашего игрока. Он техничен. Надеемся, он сможет нам помочь в этом матче.
З 25 учасників турніру призові місця здобули лише три. Кубки, грамоти та бронзові медалі отримали футболісти з команди «Квартал». Срібло виборола молодь, а першість здобули хлопці з команди «Аеропорт». Лія Бурлака, Євген Сиренко, новини, телеканал «Бориспіль».